Зараз я вам покажу, як живуть українці в хостелі в Польщі. Це місто ВРОЦЛАВ. Ми знаходимося на вулиці Парафіальній, і ця частина будинку — це хостел. Давайте пройдемо до середини і покажу вам вільні кімнати. Це багатоповерховий будинок. І тут багато кімнат. Зараз покажу вам, які кімнати вільні, але спочатку подивимося спільні частини. Проходимо. Ось так це виглядає. Дуже простора велика кухня. Тут люди вже обжилися, можна собі приготувати, присісти, поїсти. Там є балкончик, зараз там відпочивають люди, тому ми не будемо їх знімати. Ось тут перший санвузол. Невеличкий, але є, тому і пральна машина, звісно. Можна собі в такому просторому коридорі повісити, посушити речі або, наприклад, на балконі. Пройдемо. Тут є сусіди, закривається дверка і проходимо до цієї кімнати. Так ось ця кімната виглядає, чекає на дві людини, які вміють поважати інших сусідів, які прибирають за собою, які не курять і не п'ють в хостелі, де це заборонено. У нас дуже жорсткі правила проживання, тому якщо ви хочете сюди приїхати і балаганити, то краще не приїжджайте. Йдемо далі. Йдемо на другий поверх. Ми вже на другому поверсі. Дивіться, тут теж просторий такий коридорчик, теж санвузол, ще один. Пару кімнат. Раз, два, три, чотири. І ось ця кімната теж чекає на дві класні людини, працюючі або студентів. Все є для життя, навіть холодильничок. В тій кімнаті, якщо ви замітили, то там теж такий великий холодильник стоїть, тому не переживайте, всім всього вистачить. Камери відеоспостереження, звісно, у нас в цьому хостелі є, щоб виявляти людей, які роблять тут непонятно що. І тут людям жилось комфортно. Тому, якщо ти хочеш забрати ось цю кімнату або ту, яку я тобі показувала, дзвони, пиши, маєш контакти під цим відео.